Долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Юрію, от за вашою думкою, справді ось ті критерії, які фактично там, можна сказати, оновлені, розглядаються, вони можуть стати справді дієвими задля того, аби заброньовані були ті, хто дійсно на цей статус претендує?
Е, насправді все питання буде в реалізації, бо реалізовує великий державний апарат, велика державна е, виконавча гілка влади, тому ну, критерії цілком зрозумілі, як на період воєнного стану, е, і зміни, які необхідні, е, були, ну, якби вони внесені. Зараз побачимо, яким чином це реалізують. Для мене найбільш небезпечним було питання перенесення спільних погоджень, перепогоджень між місцевими адміністраціями і Т Ц К, підприємства, включати, не включати інфраструктуру.
Угу.
Це не те, що крок назад, це чотири кроки назад. Друге, навантаження там якимись іншими невимірними критеріями. Бо, скажімо, наприклад, як оплата праці, чи беремо замір останній квартал двадцять першого року, чи там середня зарплата по регіону, чи дев'ятнадцять тисяч гривень, які були як пропозиції розглядались на Кабінеті міністрів, це є замірний критерій. Інша справа, коли просто там визна... залишили би поняття середньої зарплати і неможливо було би орієнтуватися, чи це по галузі, по регіону, там період і так далі. Тобто, чим більш чіткіші правила, тим менше місце для зловживань можливих.
Угу.
Ну і, як правило, вони відбулись, це якби всі розуміють, але для подальшого періоду. Особливо для нас зараз критично важливо насамперед це бронювання зберегти для вузькоспеціалізованих працівників оборонних підприємств.
Угу.
Все на виготовлення боєприпасів, дронів, Б П Л А різного типу, ракет, зброї, стрілецької, артилерійської. Тут важливо не втрачати, не втрачати людей, бо знання за один день не повернеш. І ні за один місяць, ні, на превеликий жаль, за один рік. Акумульовані знання, наш ін- інтелектуальний ресурс, він також критично, саме критично важливий для того, щоб стримувати оборону України, яка станом на жовтень і початок листопада цього року е-
Угу.
Краще я промовчу в коментарях, дуже важкій ситуації.
Так, це зрозуміємо всі, усвідомлюємо, пане Юрію, але ще хочеться зараз зрозуміти, ось принаймні кажуть, що працівників, які були заброньовані до тридцять першого травня, так, їм бронювання відновили. Але ще аудит у нас не завершений, так, до п'ятнадцятого листопада він триває, перевірки ще будуть тривати до цього часу. Чи бачили ви подібні історії, коли фактично є люди, які заброньовані або мали отримати бронювання і потрапили в цей період якраз, коли призупинили цю можливість, так? І чи багато таких осіб? І відповідно ми розуміємо, що в такий час і центри комплектування їх можуть викликати до себе і повістки надсилати тощо. Чи відомі вам подібні випадки?
До нас звертались як до юристів, але це не були масові випадки, це було одна, одне або два е, звернення, і ну, в даному випадку ці особи попадали по критерію е, отримане бронювання через дію, е, через дію до тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу. Угу.
Е, я розумію також, що е, окремими також випадками е, можливе, можливі негативні наслідки е, за рахунок цих паралельних процесів проведення аудиту і там неможливості продовжити бронювання і повсякденної роботи Т Ц К. Але маємо сприйняти це як жертву, жертву заради більшого. Розпаралелені процеси – це не найгірше. Важливо, щоб ми цей аудит робили якісно, чесно, насамперед перед суспільством. От, і дотримувались виключно тих норм, як правова держава, які задекларовані урядом, визначені законодавчими актами. Тому, ну, до нас звернень не надходило, ми з такими масовими випадками не стикались і сподіваюся, що після останніх резонансних подій цей етап ми пройдемо належним чином.
Угу. Так, сподіваємось, сто відсотків, щоб так воно і було, і вже побачимо, що буде оприлюднено безпосередньо п'ятнадцятого листопада і які результати будуть безпосередньо цього аудиту. Пане Юрію, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, юрист, волонтер Юрій Танасійчук спілкувався з нами.